Наша тижнева глава має назву ХаєйСара та Життя Сари. Проте, насправді, вона починається з того, що Сара помирає. Авраам викуповує ділянку землі, де можна її поховати, а потім і його самого. І закінчується вона тим, що помирає Авраам. Тобто ці дві смерті, смерті наших праотців, вони починають і завершують нашу тижневу главу, в якій ми зустрічаємося з сином Авраама Ісааком, його дружиною Рівкою, а також іншими цікавими персонажами. На початку цієї глави нам говориться, що після смерті Сари, коли викуповується для неї земля в Хевроні, де сьогодні поховані майже всі наші праотці, і за традицією поховані Адам та Єва, крім Рахель, яка там не похована, говорить нам е, наша тижнева глава, що Авраам був уже старий і в літах похилих. Господь е, благословив Авраама всім. Наша традиція не може пройти повз вислів «Господь благословив Авраама всім» і ставить собі численні запитання щодо того, що ж це власне означає. Що ж означає всім? Що такого було в Авраама? Є безліч версій. Ви теж можете спробувати е, вашій версії запропонувати, що таке людина, у якої є все. Але Талмуд е, також ставить інше питання. Він каже, як же всім? В Авраама ж не було доньки. Не можна ж сказати, що Бог благословив його всім, сказав рабин Меїр. На що рабин Єгуда йому відповідає, це не так. У нього була донька і звали її Сем. Саме таким чином благословив Господь Авраама. Це обговорення, воно цікаве тим, що будь-яке, навіть найменше слово в Торі, воно може стати початком величезної, просто величезної дискусії і щодо того, що таке благословення, і що таке благословити всіх, і щодо питання, чи була в Авраама дочка і як її звали. У цій главі ми зустрічаємося з чудовою жінкою на ім'я Рівка, яка дуже сильно вплине на долю єврейського народу. І Авраам відправляє свого раба Еліезера, за традицією, так його звуть, шукати дружину для свого сина. І Еліезер проводить випробування, що таке ідеальна жінка, яку він бере за дружину своєму господарю. Зустріч відбувається дуже романтично, як багато зустрічей з жінками біля пустелі та джерела. Він іде їй назустріч і просить води з її глечика.
На це вона каже йому: «Пий, пане мій». Опускає свій глечик, напоїла його і потім сказала: «Я буду черпати і для верблюдів твоїх, доки вони не нап'ються». І тоді вона вилила воду зі свого глечика і побігла знову, і зачерпнула воду для всіх його верблюдів. До цього нам розповідали, що верблюдів у нього було десять. Тобто, якщо кожен верблюд, скажімо, п'є літрів по сто, загалом е, працювати Рівка вміла добре і була дуже добра не лише до людей, а й до тварин. І після цього вона пропонує йому е, прийти до будинку її батьків. І коли раб дізнається, що вона ще й з порядної родини, тоді він точно розуміє, що вона ідеальна жінка. І приходить до її батьків і просить її руки для свого господаря. І тут ми дізнаємося ще один аспект, дуже важливий для ідеальної жінки, що, що вона вміє приймати неординарні рішення, бо її родина не дуже хоче її відпускати. Вони загалом готові її відпустити, але кажуть, нехай вона ще днів десять з нами побуде. Медраш каже, що, можливо, вони так хотіли, бо думали, що е, так зможуть отримати більше користі від неї. І кажуть, зараз ми покличемо доньку і спитаємо, чи готова вона піти за тобою. І вони кличуть її і питають, чи підеш ти з цим чоловіком? І вона сказала, піду. Тобто Рівка приймає рішення залишити свою сім'ю, бо цікаво, що її тут питають. Вона е, активно прагне йти е, назустріч своєму чоловікові, ухвалює активне рішення, вона взагалі дуже активна героїня і вирушає у цю важку дорогу. Е, у чомусь вона паралельна Аврааму, який е, раніше залишає свою сім'ю і йде в далеку дорогу невідомо куди. Вона йде до чоловіка, якого ніколи не бачила. І далі тут є, мабуть, один із найромантичніших, на мій погляд, моментів у всій Торі, коли Рівка їде на верблюді, наближається і бачить свого чоловіка, який виходить погуляти в полі здалеку. І коли вона його бачить, на жаль, тут переклади часто неточні. Якщо ми точно перекладаємо з івриту, то вона падає з верблюда. Тобто вона настільки вражена тим, що вона бачить, що не втримується на своєму верблюді і просто падає з нього. І відтоді починаються стосунки між Рівкою та Ісааком. І що тут цікаво, що текст нам каже, що Ісаак увів її у намет Сари, своєї матері, узяв Ревеку, і вона стала йому дружиною. Він покохав її і втішився у скорботі за матір'ю своєю. Тобто він полюбив свою дружину, і скорбота за смертю його матері стала вже не такою гострою для нього. Ось такими складними були їхні стосунки цієї нашої важливої праматері, яка відіграє велику роль у нашій подальшій долі.